Площа у нас дев'ятсот гектар землі. Вирощуємо ми пшеницю озиму, ячмень озимий, ріпак, соняшник. І з прошлого року почали сіяти горох. Посіяли ярий горох, пос- посіяли. Ну, цей год посіяли озимий горох. Ну, красивий такий горох був озимий. А то було вісімнадцять градусів мороза, підмерз він. Ну, от кореня відходить, відходить від кореня, він такий, звісно, потеряв він цей, що, ну, дивиться, хлопці посіяли ярий, у них ще сходів немає, а це, а цей вже пробиваються рядочки. Ну, культури. Ріпаки, ну, ну ріпаки сіємо, бо ріпак вже сама маржинальна культура, і самий перший вбираємо, хоч з ним. З ріпаком сама більша проблема — отримати сходи. Ну, от ми <laughs> в прошлий рік зробили експеримент. От поле впирається в трасу. Ми взяли, е, задіскували його раз, потім кинули по двісті кілограмів селітри, е, з- задіскували ще раз і румом розкидали е, насіння, насіння ріпаку і прикаткували. І ріпак красавець. Ну, не знаю, ну як він оді- призимував все, F, F два кидали, щоб, ну так, ну менше там, виходить, так ріпака сіють там три кілограми, там два кілограми, п'ять кілограмів сіють, а ми менше дев'яти кілограм ми не змогли румом, румом кинути на цей. Що ми як самодостатні, с- самі сіємо, самі обробляємо, самі, самі збираємо, усім своїм. Комбайн ми купили в сімнадцятому році. Восьмий сезон працювати у нас комбайн, ну, як кажуть, состояние практично нового. Хороші комбайнери було, останні вже два, два роки працює син на ньому. Вже одного забрали в армію, другого забрали в армію, це так він на ньому працює. Ну, комбайном ми, ми довольні. У нас техніка аковська, у нас трактор Челленджер, двигатель той самий, ті самі запчасті, ті, ті самі, ті самі масла. Що я, е, що ми йому поміняли? Поміняли, що ми поміняли? Ну, таке. Там жатки чуть поміняли, ремні там міняли, таке. Акумулятор, куп- про- е, сьомий сезон акумулятор був, це перший раз ми замінили акумулятор. Більше так, що резину ще не міняли. Ну, напрацювання в нас не сильно велике, у нас практично ми як дев'ятсот гектар землі, то ну, ми це, в найми я не ходжу, тому що це жалко мені комбайна, комбайна бить, він не стоїть, не стоїть він ті гроші, що ото заробиш. А так все в ньому. По двигателю питань не було, по ходовой питань, питань не було. Все в ньому, все нормально. Жатку ми брали більшу, жатку брали цю сім, там скільки вона та футів. Цей. Ну, що, що ми ще брали, ком- ком- комплектацію не базову, трошки противовеси брали, на нього поставили. Датчик е, урожайності, влажності, оце ми поставили так. так. Ну, оце що комбайном я дуже доволен. Хоч тут у нас Ну, в наших краях, я тут скажу, от в наш, тут, даже в нашій громаді шістнадцять, шістнадцять комбайнів. В, в громаді так. Ну, е, ліксіонів штук п'ять, штук п'ять джондірів, ну, Холланди, там це, ну, один у мене. Ну, наприклад, ми так само вибирали трактора, теж брали Джон Дір, брали Кейс, брали Голланд, ну, зійшлися на, на Челленджери, да. Ну, вже, соответственно, як вже взяли Челленджер, то вже взяли і трактора Мойсеєв. Навігація на, на ньому стоїть, комбайн, все. Ми, ми на ходу вигружаємо. Хлопці в мене молодці, шофера, на ходу вигружають. Ми отак, як стаєш, то треба зупинитися, виїхати з загонки, виключити молотарку, кинув шнек, вигрузився. Так він откинув шнек, на ходу під'їхали, вигрузилися, машина від'їхав, це займає дуже, дуже багато часу займає. Ну, оце таке, що я можу сказати. Зберігаємо ми його, ну, заганяємо його в приміщення, він в сухому приміщенні, щоб, щоб він, щоб він не ржавів. Все сухо, як, як в гаражі, як, як легкова машина стоїть, стоїть він, оце. Все таке, оце, що я вам можу по комбайну сказати. Міняли ми, да, ну, і, ну, і, і звичайно так, ремінь <laughs> обично він або в неділю, або в суботу. <laughs> Ремінь. То син в Одесу їздив, ну, там в Амако дзвонили, там вони ці, то в Квінту, цим, цих. Ну, буває, є, є в Дніпрі. Ну, це ж теж новою поштою. Колись в Дніпро син їздив за ремнем, їздив в Дніпро, тому що неділя, стали, все, нема ремня. Це цей ремінь, що... А, порвали, порвали, ну, ну це, це були, це були, були такі, такі комбайнери, що приводні, приводні ремні молотарки в ріпаку. Тільки порвали, раз порвали, а їх один підтягнутий ремінь, а другий, у, їх треба в парі міняти. Бо якщо це по, по цей, то перерве й той ремінь. Ну, зараз вже такі ми вже знаємо, які ремні летять, вони, вони у нас в запасі є. А такі оці привода молотар, привода, ну, самий привода молотарки, там два ремні. Ці ремні держимо ми, що вони були. Вже ми вже навчилися. Таке, щоб... А таке тут ось, наприклад, от з Квінтою співпрацюємо, я їх знаю хорошо, я їх позвонив, вони мені вислали, рахунок прислали, бухгалтер бухгалтеру скинув рахунок, заплатили та і все. Запчасті на них є, які хочеш, там такі, ну, навіть ці, там, ну, в основному запчасті на жатку. Ремні є, запчасті є, всіх, оце ж кажу, з ким я, з ким я працюю. Ну, масла ті самі, що на трактор, що на це, і фільтра, ну, фільтра, фільтра чуть-чуть іначе, да. І тут трохи проблема, вони що в челенджері, що в цьому, чуть солярка десь під фільтр, раз уже вибиває фільтр. І то з цим хлопці мої пробували, каже, дотягну, дотягну до краю загонки, загрілися, угу. Єлі додому доїхав, він тухне, не їде він і все.
А тут е, фільтра, щоб зняти фільтр, от буває і закон подлості, з повним бункером. Треба не вигрузитися. Вигружаємо руками зерно, знімаєш цю ляду і, і, і потім знімаєш. Тоді тільки вибило фільтра, фільтра завжди в комбайні лежать, вибило фільтра, все, стали, поміняли фільтра, викинули, нові поставили. Бо і далі з трактором було як. Ми кожен ранок е, дули фільтр, видували, витрусювали його. Ну, коротше, порвався фільтр, зробили двигатель. Тепер ми фільтр, фільтр ставимо, поки не загорілася лампочка, витягли, бо фільтр новий стоїть, ну, там, три-п'ять тисяч, а зробити двигатель триста п'ятдесят п'ятсот тисяч зробити. Так вигодніше міняти фільтр, зняли фільтр, добився, викинули, новий поставили, і все, і, і так їздимо. Та й. Техніка хороша, довольний нею. По комфортності, от, дуже, дуже чудовий, ну, в комбайні кондиціонер, не знаю, хлопці пробували, там у мене був комбайнер, він ставив на літо п'ятнадцять градусів ставив. Я не знаю, сідаєш і їздить, ну, холодно в ноги. Я в комбайні не можу, я з краю в край проїхав, мені вже хочеться спати. <laughs> Хлопці. І я покатався, і я не катаюся в комбайні. Заліз, подивився, а ну зараз працює син, комфортно тут, удобно, обзор хороший, кондиціонер чудовий в нього. Ну, і в, та, та, ну, в тракторі, на такому тракторі, в комбайні без кондиціонера це працювати нереально, це сковородка виходить. Тож, ну, все комфортно, хорошо, удобно все. Мажеться ще ж, воно показати вам, що тут то все ж мажеться не, не так, а там, там, там. З одної сторони ось масльонки і мажеш. І, і там пише, там, скільки через, через, ну, ми знаємо, що кожен день мажеться, що мажеться через день, що через скільки часов, все вместе, все компактно, красиво. Ми на виставки їздили і от дивилися, ну, цього комбайна і цього дивилися, Версатіла тоді, це, це ще до війни. А там же такі шківи, таке, що таке все величезне, таке, таке все громоздке. Тут ось красивий, акуратний комбайн. А, ще ж, і ще саме головна фішка оце цих, що е, всіх, у них стоїть двигатель Сусі Павер фінський, що цей, що цей. Він саме економний з усіх двигателів. Оцей культивації цей бере п'ять. Що хоч і хвалять е, е, ці, як, і Джони, і кейси, вони беруть сім-вісім, беруть, вони беруть більше. Комбайн, комбайн геть, геть бере ерунду. От як всі кажуть, солярки десять літрів, цей бере п'ять літрів солярки бере комбайн. Ну так, да, як, як більша маса, більша, ну як, як от, наприклад, був у нас ячмень, давав сімдесят п'ять, да, отакий ячмень був, велика маса, а розход більше. А так як невеличка пшеничка, він, він, він як йде, нагрузки немає. Рекомендую всім, хто, хто хоче. Ну, одне, що на кукурузу, це, на такого комбайна жалко на кукурузу. А от на ріпак, на зерно, на соняшник, ну, він красавець, на, на соняшник, на соняшник він геть без нагрузки. Хоч ми убирали позапрошлий год, у нас поле сто сорок п'ять гектар, дало тридцять п'ять центнер соняшника, це для нас офігенний соняшник. Ну, він, що ж він ріже, ось, він іде, іде шелестить комбайні.
Дуже хороший комбайн, технікою довольний. І так кажу, рекомендую всім, у кого є, є бажання, то хай щоб купляли такі комбайни. Як вплинула війна. Ну, на всіх вплинула війна, звісно, да, то ціни впали. У нас той год, як перед, перед, перед війною, такий е, соняшник Прометей давав за налічку шістсот доларів давав. Зіла одвезли, куча грошей. А потім у нас полтори тонни сімочки було. Ну, пол- полтори тисячі тонн було сімочки. Ну, потім ціна впала, коли еле поздавали. Ну, зараз ось більш-менш ось вирівнялася ця ціна. Ось десять п'ятсот, четвертий клас дають з місця. В принципі, це, це, це я вважаю, ну, що це хороша ціна. Соняшник м- ми ще не чистили навіть, ось пшеницю вивеземо, потім почистимо соняшник. Ну, ці переробники жмуть, всі, всі ждали, що буде тридцять, всі ждуть, ну, не дають двадцять шість, дають вони і, і все, більше ні. Ну, ждемо, ну, здамо вже по двадцять шість. Звісно, ну, колись м- ми ж помнимо, ну, тоді, правда, на масло ціна була друга, я- які були ціни, це двадцять перший год, два, два, ну, да, двадцятий, двадцять перший год великі ціни. Ну, і зараз я, я вважаю, що це, що це більш-менш ціни. Ну, на ріпак теж. Горох, значить, я прошлый год я купив горох сіменник, по дванадцять купив горох тисяч, ну, т- там в Оазісі. Здавав я його літом по дванадцять і вісім, ну це безнал. А ось о, вчора останній здав п'ятнадцять п'ятсот горох. Це як выгодно, выгодна теж культура. Хай він дасть там п'ятнадцять-двадцять центнер, ну, після гороха пшениця красавиця, пі- після нього, нього це що предшественник. Так ми вже, тож раніше сіяли як соняшник зерно, соняшник зерно, а тепер почали сіяти зерно, получиться горох або ріпак пос- е, ну, посіяти. Зерно, потім ще раз зерно, потім соняшник, щоб чотири-п'ять років вже не повертати соняшник на, на одне й те саме місце. Да. Трошки вже ми, ми їх навчили. Ну, хто, хто погано х- хазяйнує, всі вже, вже поміняли е, ці, як, е, з- род занять поміняли. А ми, як хто, хто нормально хазяйнує, ті хазяйнує. Ну, ось так.